Різноманітні тренажери та окуляри віртуальної реальності використовують для реабілітації у Закарпатській обласній лікарні. 2 місяці тому завершили ремонт у спеціальній залі. За допомоги спонсорів придбали сучасне обладнання і вже займаються пораненими та цивільними. Передбачені індивідуальні та групові заняття. На одному з них побували і мої колеги.
Олександр – розвідник, поранення ніг дістав на Донеччині минулого листопада. Після численних операцій чоловік наново вчиться ходити.
Коліна. Щоб краще згиналися. Там проблеми, типу, погано згинаються. Ну і щоб краще довго не рухали, так як ноги. Ну, коли операції були, то ноги ж стоять на місці, типу, ти не рухаєшся. А тепер, типу, є можливість.
Під пильним наглядом медиків Олександр виконує першу вправу.
10 хвилин вже ходиш, ого. Це вже ти подолав <laughs> почти 200 метрів.
Все добре, Саша?
Це стильовий вертикалізатор, який допомагає пацієнтам, які мають порушення, наприклад, опорно-рухової функції. Наприклад, у нас є пацієнт, якому дозволено давати навантаження нижньої кінцівки в розмірі 50% від його ваги. Це дозволяє нам на ранньому етапі вже активувати пацієнта.
Зал для реабілітації військових працює з минулого місяця. Тут найсучасніше обладнання.
Тут у нас є тренажери, велосипеди, степер, тут у нас є стальовий вертикалізатор, брусья для ходьби.
І навіть пристрій віртуальної реальності.
Створюється цифрова реальність, в якій перебуває пацієнт. Він може взаємодіяти в цій реальності з різними предметами, виконувати різні дії, які допомагають нам відновити втрачені навички пацієнта. Моторику рук або нижніх кінцівок, баланс тіла, відчуття тіла.
Обладнали залу партнери з США.
Ми закупили обладнання на суму 150 тисяч доларів. Маємо такий унікальний зал, де можемо постійно займатися нашим військовим з видержанням усіх питань інклюзії. Бачите, є спеціальний підйомник. У нас тут займаються спеціалісти нашої лікарні, це, відповідно, фізіотерапевти, ерготерапевти, реабілітологи.
Медики проводять і індивідуальні, і групові тренування. Одночасно можуть займатися понад 10 відвідувачів, які потребують реабілітації після різних поранень.
Тут проходять пацієнти і ті, які отримують протезування. Ми проводимо протезування. У нас є 3D-принтер, який нам також американська сторона з Техаса подарувала. Ми за день можемо зробити до 4 протезів, якщо оперативно працювати. І ми їх тут вчимо ходити в цьому залі.
Медики переконані, сучасні технології допомагають якнайшвидше відновитися, а ветерани сподіваються, що таких реабілітаційних залів з часом буде більше.
І створювати побільше таких реабілітаційних центрів, щоб більше наших ветеранів долучалося до цього, оздоровлювалося і поверталося здоров'ям до суспільства.
Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».